Доброго ранку, дорога родина, доброго ранку, шановне панство. Сьогодні знову з вами у прямому етері поетичного волонтерства. Але не буду, як зазвичай, читати свої вірші, а присвячу сьогоднішній етер нашому відомому поету, нашому титану української літератури Тарасу Шевченку. Ми знаємо, що вчора у нього було день народження, сьогодні день його смерті. І, власне, хочу показати усім, що Тарас Шевченко направду був не настільки таким старим чоловіком, до якого ми звикли, якого нам колись завжди пропонували у школі, так, у шапці, у кожусі. Тарас Шевченко був зовсім молодим чоловіком, коли помер, йому було лише 48-й рік. І хочу показати його з іншої сторони, щоб усі побачили його під іншим кутом. Тому що якщо би він, я думаю, жив у сьогоденні, а шлях його би життєвий був зовсім інший. Так, він був, хоча, направду, він би був, звичайно, пов'язаний із боротьбою із ворогом. Тому що ми бачимо, що він, будучи кріпаком, народившись у сім'ї кріпака, не склав руки і боровся. І його такий популярний вислів «борітеся і поборемо» звучить до сьогодні всюди. І нам про це потрібно пам'ятати і пам'ятати про це завжди, кожного дня, кожної хвилини, що якщо ми будемо боротися, ми, звичайно, поборемо усі наші негаразди. Не забуваємо, для чого ми сьогодні збираємося, і не лише сьогодні, а кожного ранку, для того, щоб боротися. Ми боремося так, як ми можемо. Ми боремося словом, ми боремося нашою допомогою, ми боремося донатами, ми боремося так, як нам заповідав наш Шевченко. І знаючи його творчість з іншої сторони, я вам хочу сьогодні почитати декілька його віршів, і щоб ви побачили іншого Шевченка. Шевченка бунтаря, Шевченка інтелектуала, Шевченка, який передбачав, який був пророком уже в той час, коли жив. І перший, який мені відкрився, і отак відкрився одразу, <clears throat> бо буду відкривати, просто буду відкривати Кобзар і читати те, що буде мені падати в очі. <clears throat> Кохайтеся, чорнобриві, та не з москалями. Бо москалі чужі люди, роблять лихо з вами. Москаль любить, жартуючи, жартуючи кине, піде в свою Московщину, а дівчина гине. Якби сама, ще б нічого, а то й стара мати, що привела на світ Божий, мусить погибати. Серце в'яне, співаючи, коли знає за що. Люди серця не побачать, а скажуть ледащо. Кохайтеся, чорнобриві, та не з москалями, бо москалі чужі люди, знущаються вами. Слова із відомої поеми «Катерина» були пророчі вже на той час. І це не просто доля дівчини Катерини, це доля нашої України. Це символічний образ жінки, яка була закохана у чужу для неї людину. Хочу ще трішки звернутися до долі Тараса Шевченка. Пригадуємо, що він був неодружений, але це не значило, що Тарас був такий замкнутий, так, він любив компанію уже після того, як його викупили з кріпацтва. А ви знаєте, який еквівалент тих грошей на сьогоднішній день? Це 40 тисяч доларів. І це, я думаю, напевне, вартувало того, тому що Тарас Шевченко, будучи ще маленьким хлопчиком, уже прагнув до знань. Ми знаємо, що народився він в родині кріпака, але вони не були злиденними. І батько, і дід вміли читати. Батько і дід навчали хлопця, намагалися йому прищепити любов до української мови, до українського слова, до України. Взагалі, батько його чумакував, а це, якщо так порівняти із сучасністю, це сучасні далекобійники, так? Тобто дід його козакував, так? Це також щось важило в його житті. Уже в 8 років Тараса віддали одного єдиного із усіх дітей Шевченків, віддали його до школи, тому що вони не могли не віддати, бо Тарас все рівно би намагався здобути якусь освіту, у нього була жага до навчання, і жага до того, щоб пізнати більше свій край. А ми також повинні не забувати про те, що ми повинні навчатися Незалежно від того, скільки нам років, навчатися не лише якихось наук, але і життєвої мудрості, яку нам передавав ще Тарас Шевченко, для того, щоб більше ніколи не попасти в таку халепу, як любов чи дружба із народами, які ненавидять нас до глибини душі. Давайте ми подумаємо над словами Тараса Шевченка, які я знову ж таки хочу прочитати, і будемо сприймати його з іншої сторони. Із сторони не просто, ще раз кажу, якогось діда в шапці, а із сторони інтелектуала і пророка. По діброві вітер віє, гуляє по полю, край дороги гне тополю до самого долу. Стан високий, лист широкий, нащо зеленіє? Кругом поле, як те море, широке синіє. Чумак іде, подивиться, та й голову схилить. Чабан вранці з сопілкою сяде на могилі, подивиться, серце ниє, кругом ніби лине, одна, одна, як сирота, на чужині гине. Хто ж викохав тонку, гнучку в степу погибати? Постривайте, все розкажу, слухайте ж, дівчата. Знову ж таки, Тарас постійно через усю його творчість ми спостерігаємо таку прописану жіночу долю. Так, він завжди асоціював Україну із жінкою, тому що ми знаємо, що жінка для українців це був оберіг. Так, через те у нас ніколи не було таких матюрних слів, які були пов'язані із образою жінки. І Тарас, маючи таку тонку натуру, так, він закохувався і неодноразово, і знаємо таку історію, що Сошенко, який допоміг викопати його з рабства, і Тарас Шевченко закохалися в одну жінку, але вона вибрала Марію, але вона вибрала Тараса, хоча доля таки й не склалася. А не забуваємо, для чого ми сьогодні збираємося і не лише сьогодні збираємося. Ми збираємося кожного ранку у вихідні дні у 7 годині, у будні дні у 7 годині, у вихідні дні у половині 10-го вроді. Так?
Збираємося для того, щоб допомогти тим, чим можемо. І зараз дівчатка пропишуть циферки унизу під відео, або це зроблять пізніше. Це рахунки, на які ви можете скидати бодай би декілька гривень, але вони завжди допоможуть нашим хлопцям у такій нелегкій, такій запеклій боротьбі із споконвічним ворогом нашої України. Світе тихий, краю милий, моя Україно, за що тебе сплюндровано, за що, мамо, гинеш? Чи ти рано до схід сонця Богу не молилась? Чи ти діточок непевних звичаю не вчила? Молилася, турбувалась, день і ніч не спала, малих діток доглядала, звичаю навчала. Виростали мої квіти, мої добрі діти, панувала і я колись на широкім світі. Панувала. Ой, Богдане, нерозумний сину, подивись тепер на матір, на свою Вкраїну, що колишучи співала про свою недолю, що співаючи ридала, виглядала волю. Ой, Богдане, Богданочку, якби була знала, у колисці б задушила, під серцем приспала. Степи мої запродані, жидові німоті, сини мої на чужині, на чужій роботі. Дніпро, брат мій висихає, мене покидає, і могили мої милі москаль розриває. Нехай риє, розкопує, не своє шукає, а тим часом перевертні нехай підростають та поможуть москалеві господарювати та з матері полатану сорочку знімати. Помагайте, недолюдки, матір катувати. На четверо розкопана, розрита могила. Чого вони там шукали? Що там схоронили старі батьки? Ех, якби то найшли те, що там схоронили, не плакала б діти, мати не журилась. Зверніть, будь ласка, увагу. Я відкриваю навмання вірші Тараса Шевченка, але одразу попадається на... Ну, у кожному слові є така теперішня доля правди. Отже, недаремно ми називаємо Тараса Шевченка пророком, тому що він дивився З середини своєї душі він бачив майбутнє. Він оцінював досить з такою передбачуваністю майбутнє, не лише через те, що у нього були якісь там екстрасенсорні здібності. Тарас Шевченко, ще раз наголошую, був інтелектуалом. Він знав декілька мов, він спілкувався із на той час досить такими потужними, крутими, якщо можна сказати, людьми. І він бачив, що відбувається, не лише на Україні, не лише у селах, але і у інших країнах. І він тонко відчував оце ставлення до України і до української нації. І ми повинні навчатися не лише, ми повинні зараз вдумуватися у його слова. Не просто читати, ми повинні шукати оцей підтекст. Підтекст. Не можна сказати, що вже пізно. Ми не здамося і таки здобудемо перемогу, тому що наші хлопці, які зараз, яким ми допомагаємо завдяки отаким волонтерським поетичним зібранням, ранкам і не тільки волонтерським ранкам, ми допомагаємо нашим хлопцям не втратити віру у те, що є ще люди, які вірять, які знають у те, що перемога буде, що вони недаремно лягають кістками у степах України, як це робили наші предки, наші козаки. Запалили у сусіда нову добру хату. Злі сусіди нагрілися, полягали спати і забули сірий попіл по вітру розвіять. Лежить попіл на розпутті, а в попелі тліє іскра огню великого, тліє, не вгасає, жде підпалу, як той месник часу дожидає, злого часу. Тліла іскра, тліла, дожидала на розпутті широкому, та й гаснути стала. Давайте не допустимо того, щоб оця іскра загасла, щоб вона зникла, щоб ми з неї не змогли роздмухати великий-великий вогонь, велике-велике кострище, яке і знищить нашого ворога. Ще один вірш.
Зачитаю його лише невеликий невеликий уривочок, тому що це якраз відкрилося мені і мертвим, і живим, і ненародженим. І хочу зачитати оцей невеликий кусочок, який, знову ж таки, є досить пророчим. Якби ви вчились так, як треба, то й мудрість би була своя. А то залізете на небо, і ми не ми, і я не я. І все те бачив, і все знаю. Нема ні пекла, ані раю, нема ні Бога, тільки я. А якби ми вчились так, як треба, якби ми вчились на своїх помилках, якби ми не думали, що якось воно буде, то мудрість би була у нас своя. Давайте ми почнемо слухати, почнемо читати Тараса Шевченка поміж рядками, почнемо вдумуватися в те, що він нам хотів сказати своїми словами. Доборолась Україна до самого краю. Гірше ляха, свої діти її розпинають. Замість пива праведною кров із ребер точать. Просвітити, кажуть, хочуть материні очі. Современними огнями повести за віком, за німцями недоріку, сліпую каліку. Добре, ведіть, показуйте. Нехай стара мати навчається, як дітей тих нових доглядати. Показуйте за науку, не турбуйтесь, буде материна добра плата. Розпадеться луда на очах ваших неситих, побачите славу, живу славу дідів своїх і батьків лукавих. Не дурійте самі себе, учітесь, читайте і чужому научайтесь, і свого не чурайтесь, бо хто матір забуває, того Бог карає, того діти цураються, в хату не пускають. Давайте і ми з вами будемо нарешті навчатися, будемо нарешті шанувати свою мову, свої звичаї, будемо шанувати свою матір, свого батька, не забувати, звичайно, навчатися чужого, але ніколи не забувати, хто ми є, для чого ми народилися на цій землі, для чого ми народилися, власне, на Україні.
Будемо шанувати наших дідів, будемо допомагати нашим хлопцям сьогодні, щоб наше майбутнє, наші діти мали ким гордитися і ніколи в житті не сказали, що ми, їхні батьки, зробили мало для того, щоб вони жили в вільній, незалежній і багатій Україні. Гарного всім дня, гарного початку тижня, мирного неба без прильотів, без вибухів. До побачення.